Недавно довелося мені побувати в лікарні і хочу поділитися двома висновками, які я звідти винесла. По-перше, там справді або починаєш цінувати своє здоров'я, або цього вже ніколи не буде. По-друге, яскраво виражається те, як до вас ставляться ваші рідні. Моєю сусідкою по палаті була жінка вже в літах, але яка не хотіла ніяк свою господарку кидати. Лікар дивився на її знімок хребта і питав: «Ви все життя на каменоломні працювали?» «Та що ви, все сільська праця», – червоніла жінка. «Пані, кота на повідок і з паличкою гуляти, ніяких городів і господарки». Але жінка не здавалася. «Як це ніяких городів? А хто буде те все сіно їсти, яке я заготовила? В мене сад такий величезний, яблук купа, гнити будуть, а поле? Я стільки працювала, а без нього каміння повибирати, то тепер лишити, хай бур'янами заростає. Стільки поля і саду вона лишати не хотіла і не планувала. Я все життя працюю від маленької, подивіться, які у мене ноги, то все від важкої праці, говорила жінка. А як без господарки жити? В селі не тримати ніякої свині чи курки, я що, геть не газдиня? Ви чуєте, що лікар каже? Питаю я її. На ті гроші, що ви витратили на лікування, ви могли цілий рік молоко пити та картоплю їсти і палець об палець не вдарити. Ой, що ви мені, дурниці, говорите? То гріх лінуватися, відповідала вона на те. Всі її дзвінки додому свідчили про те, що вона переживає за свою господарку більше, ніж за рідних. Я не чула, аби вона так випитувала за своїх онуків, як вона питала, чи всі кури зайшли в курник. Так, їх має бути чотирнадцять. Як нема? Ви що, не можете вже курей догледіти? Йди подивися, може, десь на вулиці ходять, вимагала вона у доньки, яка в той час там господарювала замість неї. Ви чуєте? Я з хати і вже курки нема, а ви знаєте, скільки праці треба, аби з яйця виростити курку? Далі не давали їй спати її кози, які от-от мали мати козенят. Лікарю, чи випишете мене до п'ятнадцятого числа? А ви вже здорові? Та яка здорова, але до п'ятнадцятого вже буду здорова. Все покаже, як ви реагуватимете на лікування. То відпустите чи ні? Буде видно.
Жінка так переживала, що у неї через цей тиск почав скакати. Без мене не справляться, я точно знаю, бо ж треба догледіти та місце забрати, та припильнувати, води дати. Ой, моя коза така, що треба приглядіти, бо може піти геть, а вона в мене така молочна. Жінка бідкалася, та все тиск скакав і скакав. На її щастя, коза таки швидко привела козенят, і її донька зробила все правильно, але жінка не могла в це повірити. Не вірю я, що вона припильнувала, щоб місце забрати. Я по десять разів приходила, то коза його з'їдала, а вона прийшла і вже винесла. Бреше, аби мене не хвилювати. Ой, піде моя коза з такими господарями. Коли цю паню виписували, то лікар був певен, що вона скоро знову повернеться. Такі жінки просто не можуть по-іншому, сказав він. А другий висновок вже стався зі мною. Так сталося, що я свою невістку не дуже жаліла та цінувала, але саме вона виявилася тією людиною, яка приходила мене провідувати та допомагати. Я не знаю, чи то Бог так розпорядився, але поруч не було нікого. Чоловік був за кордоном разом із сином, донька моя в іншому місті й не могла приїхати, бо має маленьку дитину. Була лише невістка Настя. І виявилася такою толковою жінкою, всюди вона піде, все дізнається та чергу займе, їсти мені принесе, ліки купить. Золото, а не дитина. Тепер думаю, що нема чого думати за свою хату. Перепишу на них з сином, хай мають щось після нас. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.